Е, Всім привіт! З вами Scale. А правильно, а це скорочено, а довше буде скелетон або скелетик. Під, е, вс- е, підписуйтесь на канал, е, бо сьогодні, ну, це прикольне відео буде. На цю тему е, я, ну, я вам розкажу одну історію. Коротше, я ку- тут купив, як вам сказати, ну так от. Мівіну, ну, а, можна сказати, доширак мівіну. Коротше. І по цій темі я хочу зняти відео, як я буду їсти вот так, вот таке. Вот. Ну, це хороше, хороше. Це гостре. Chicken гостре, а це з грибами. А тут пише, в принципі, по-англійськи, що це цей, а тут пише по-англійськи chicken. Курочка гостра, а грибочки та овочі. Ну, коротше, понятно. Купив я це за вісім гривень, це ще акція була. Так то вони десь десять-дванадцять гривень. Ну це м, хорошо, за вісім гривень. О, коротше, ще хотів сказати, там такий класний магазин і хот-доги. Магазин називається Сімі. Є таке м, додаток, і та чи- назбираєш бали, підходиш до тих продавців і може щось безплатно. Там, дос- там дуже класно, і там все дешево. Ну, коротше, дуже класний магазин. І я там буду дуже, ну, буду ходити більше, набагато часті, ду- набагато частіше, ніж е, в свій магазин, який знаходиться, ну, ну і в с- мій магазин, а який знаходиться там. Тому ми можемо починати розпаковочку. Перше, я хочу попробувати. Ну, гостре трохи страшно їсти. Мій друг купив отаке от е, не гостре. Але я буду їсти гостре. Так що давайте зараз почекайте, і я їх приготую. Так що три, два, один. Забув сказати, е, я, навірно, я оцю першу буду їсти. Секунду. Так. Я вже починаю засипати цей.
Там нема що і робити. Кипятком заляти і зверху накрити, Ваня, і тобі вже приготовлено.
Добре. Та, зараз оце от відкриваємо і секунду.
Будеш дирки робити.
Так. Засипаємо.
Бабуся, ну там магазин дуже класний.
Що?
Ну, магазин там дуже класний.
Ваня, той магазин напроти вулиці Київ.
Так, е, я вже, получається, роблю. Ну, відео дуже довге, три хвилини, но е, даже може бути чотири, то ну не знаю, не знаю. Ну ви подивіться, це дуже класно відео. Так що я вам скажу, коли я буду їсти. Всім пока зараз. Ну, по- це зараз. Хотів би вам сказати, що наступне відео вийде в, ну, не знаю, на другий день, наверно. М, Давайте сьогодні вийде два. Я хочу сьогодні ще оце попробувати. М, Ладно. Може, це буде в одному? Непонятно. Ладно. Ще подумаю. Це відео, мабуть, буде п'ять-шість хвилин. Моя мівіна почти за- зробилась. Так. Во, воно в мене, во, ви можете подивитись. Як отак би, наверное, поставити. Трошки страшно. Дивіться, що є. М. Ух. Ну, не страшно, це не страшно. Бо це тільки проста мівіна. А є гостра. Гостра, оце страшно. Я вам так скажу. Ну, поїхали.